Друзі, в Україні є закон. В народі його прозвали закон PRO SAFARI на московитів. Робив відео раніше про цей закон, кому цікаво, посилання буде в описі. Так от, нещодавно В Р прийняла зміни до цього закону та доповнення, які стосуються трофейної та знайденої громадянами зброї. Посилання на сам закон також буде в описі. Зміни до закону про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю. Прийняття цього закону закладає правову основу для непритягнення особи до відповідальності за зберігання зброї без відповідного дозволу, а також посилить механізм контролю за обігом зброї, що вкрай важливим не лише в період воєнного стану, а й у мирний час. Якщо ви знайшли вогнепальну зброю та боєприпаси до неї, вам необхідно негайно їх задекларувати. Зробити це можна у підрозділах Національної поліції. Детальніше про те, як задекларувати знайдену зброю та що для цього необхідно, в інфографіці, зараз я вам це прокоментую. Отже, що потрібно знати про декларування зброї? Які документи потрібні для декларування вогнепальної зброї і боєприпасів до неї? Письмова заява, паспорт або ай ді-картка, фотокартки три з половиною на чотири з половиною, витяг про місце проживання, реєстрацію, ідентифікаційний номер. Якщо ви знайшли вогнепальну зброю і боєприпаси, як задекларувати? Простий алгоритм дій. Перше. Негайно повідомити у поліцію про знахідку чи наявну зброю за номером сто два. Друге. Упродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції за місцем вашого перебування для декларування зброї або боєприпасів. Три. Визначитись. Ви хочете задекларувати зброю і залишити собі, чи добровільно здати до підрозділу поліції. Важливо, що перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів для здачі або декларування відбувається в незарядженому стані та приховано від інших осіб. Заборонено розбирати вогнепальну зброю і боєприпаси та демонструвати та передавати її іншим особам, крім поліцейських. Процедура декларування зброї поліцейськими. Перше. Проводять візуальний огляд вогнепальної зброї. Перевіряють отримані відомості. Обліковують зброю. Видають особі повідомлення про декларування. Роз'яснюють особі правила безпеки носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї і боєприпасів до неї та про відповідальність за їх порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї вважаються законними після їх декларування в установленому порядку. Задекларована вогнепальна зброя і боєприпаси до неї зберігаються особою на період дії воєнного стану.
Прочитаю вам декілька пунктів з закону. Вогнепальна зброя і боєприпаси до неї, що були знайдені цивільними особами та задекларовані відповідно до положень цього закону, можуть застосовуватися цивільними особами для відсічі та стримування збройної агресії Російської Федерації або інших держав. І, безперечно, важливим є те, яка зброя, яку ви знайшли, ви не можете залишити собі до кінця війни. Це нарізна вогнепальна зброя калібру від дванадцяти цілих сім десятих міліметра та більше і боєприпаси до неї. Гладкоствольна вогнепальна зброя калібру більше двадцяти трьох міліметрів. Кулемети, гранатомети, міномети, вогнемети, П З Р К, ствольна артилерія, ну, тобто вся важка зброя. Тобто, по суті, ви можете залишити собі після декларування тільки легку стрілецьку зброю. Не можна залишати вогнепальну зброю і боєприпаси до неї, що є засобом або знаряддям вчиненого кримінального правопорушення, вогнепальна зброя із видаленим чи незаконно зміненим маркуванням, вогнепальна зброя і боєприпаси до неї закріплені за військовослужбовцями Збройних сил та інших державних органів, боєприпаси окремо від вогнепальної зброї. Друзі, важливо ще одне. Якщо ви знайшли зброю, задекларували її та залишили собі до кінця війни, після завершення війни ви повинні її здати, але, наприклад, ви хочете її залишити собі у власності. Тоді протягом трьох місяців Міністерство внутрішніх справ остаточно проводить перевірку такої зброї, це відповідно до закону, і визначає, чи може така зброя бути у приватній власності. Ну, наприклад, це автомат. Автомати у нас заборонено мати у приватній власності. Але закон передбачає, що якщо людина хоче залишити такий автомат у себе, то він має бути перероблений в карабін. Всі ви знаєте, такі як Сайга, наприклад. Да? Тобто, по суті, це Калашников, який стріляє одиночними пострілами. Немає режиму автоматичного ведення вогню. І е, якщо ви захочете, ви зможете повернути зброю державі, якщо захочете, можете залишити собі. Єдине, що ви маєте відповідати е, всім нормам е, на право володіння зброєю. І так, друзі, ви знаєте, що в Україні немає закону про обіг зброї. Це дуже важлива тема, яка до війни суттєво була, була дуже дискусійною. І я зроблю на цю тему окрему програму, тому що питання реєстрації та обігу боєприпасів та зброї, а також те, яким чином, згідно Конституції, громадянин України може застосовувати зброю для самозахисту та захисту інших громадян, є дуже важливою. Щоб не було цих інсинуацій, знаєте, в судах та поліції про перевищення міри самооборони. Бо питання обігу зброї у нас в країні не врегульовано абсолютно, крім одного е- наказу Міністерства внутрішніх справ, який регулює процес реєстрації зброї та її класифікації. У нас немає жодного закону, жодного е- правового акту, який би дозволяв громадянам володіти зброєю та правильно нею розпоряджатися. А стаття в Кримінальному кодексі, яка пояснює відповідальність за незаконне володіння зброєю, виписує законодавець там таким чином відповідальність за закон, якого немає. І всі тридцять три роки є сили, які блокують прийняття такого закону. Закону, який мав би забезпечити громадянам право самозахисту. Тобто з цим законом зараз під час війни з'явився перший в Україні законодавчий акт, який регламентує володіння зброєю. Бо до цього часу у нас такого закону не було. І, друзі, якщо ви знайшли зброю, задекларуйте та тримайте її у себе, тому що війна не закінчилася, як будуть розвиватися події, ще невідомо. Цілком можливо, що і вам трапиться той москалик, з яким треба буде провести роз'яснювальну бесіду. Друзі, життя триває, точиться війна.